Маріупольці для маріупольців. Саме з таким гаслом Центр допомоги «Я Маріуполь» в Рівному відзначив свою третю річницю створення. За цей період у центрі зареєструвалося та отримало допомогу близько шістсот тридцять родин.
Цей центр е, працює для наших маріупольців, які вимушено виїхали з міста під час російської агресії. І ми обслуговуємо понад тисячу двісті маріупольців, які проживають як в Рівненській, так і в Волинській областях.
Розпочав свою роботу центр одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. На той час він був сімнадцятим в Україні. Нині їх налічується сорок один. Тут люди, які були змушені покинути домівки в Маріуполі, можуть отримати послуги різного спрямування – від юридичних до гуманітарної підтримки, каже керівник центру Богдан Дужик.
В нашому центрі надаються великий спектр послуг. Це і юридичні, це і е, працівників ЦНАПу, е, це і психологічні, культурні заходи ми проводимо для наших маріупольців. Виховна робота проводиться серед наших діточок. Також є помічник ветерана, яка займається з ветеранами і їх сім'ями.
У «Я Маріуполь» розпочали і нові проєкти, спрямовані на підтримку маріупольців. Серед них «Я Маріуполь Турбота», «Маріуполь поруч з тобою» та інші.
Зараз також ми запустили новий проєкт «Маріуполь поруч з тобою за кордон», де ми також хочемо охопити тих маріупольців, які проживають за кордоном, і надаємо, вже почали надавати такі послуги онлайн, як юридичні послуги працівників ЦНАПу, відновлення документів, реєстрація в міжнародному реєстрі збитків. Тому робота така дуже широка.
За словами керівника центру, у дві тисячі двадцять п'ятому році кількість людей, які звертаються до них за допомогою, не зменшилася порівняно з дві тисячі двадцять другим, коли вони тільки розпочали свою роботу. Наразі мережа складається з сорока одного центру. Це двадцять один базовий, вісім побутових, три оздоровчих, п'ять медичних центрів та чотири об'єкти соціального житла. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.